Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про воду. Вода – це основа життя. Ви, напевно, вже знаєте, що без води не обходиться жоден живий організм. І рослини, і тварини, і люди. Тіло людини складається майже на сімдесят відсотків із води. Вода – це основа крові, слини, шлункового соку. Наш мозок також складається майже на дев'яносто відсотків з води. І, як правило, наш мозок першим відчуває зневоднення. Часто болить голова, відчувається втома і розумове виснаження. Також дуже часто, коли ми відчуваємо голод, організму насправді потрібна вода. Загальна кількість рідини для дорослої людини на добу в середньому має становити дві з половиною – три літри. Маленьким діткам потрібно пити п'ятдесят мілілітрів води на кожен кілограм її маси тіла. Сподіваюся, ви зрозуміли, наскільки важлива роль води у нашому житті. Пийте на здоров'я чисту водичку.